Зараз я хотів би розказати більш детально про спеціальний інструментарій менеджменту податку на землю, який працює на основі якраз кадастрових даних та геоінформаційних систем. Цей інструментарій було розроблено Центром розвитку інновацій спеціально для управління необлікованими землями в громадах. Цей інструментарій дозволяє визначити ті ділянки, які на сьогоднішній день не опубліковані в публі... на публічній кадастровій карті та не відносяться до інших видів кадастрів, оцінити їх, а також оцінити потенціал е, оподаткування цих земельних ділянок. На сьогоднішній день об'єднані територіальні громади отримали в своє використання землі за межами населених пунктів сільськогосподарського призначення, а також інші види земель, такі як польові дороги, лісосмуги та інші землі, які раніше перебували у державній власності, а зараз передані у комунальну. Відповідно, перед громадами постало питання обліку та інвентаризації цих земель для того, щоб отримати найбільший зиск від їх використання, здачі в оренду, що безпосередньо тісно пов'язано з питаннями подальшого стратегування та планування розвитку території громади. Інструмент менеджмент податку на землю дозволяє автоматизовано розрахувати необліковані ділянки, їх площу, визначити вартість земель та сформувати звіт у вигляді інтерактивної карти, на якій зазначені ці ділянки, а також надати у вигляді таблиці Excel звіт по кожній адміністративній одиниці, яка входить до складу об'єднаної територіальної громади, за площею необлікованих земель, їх потенційною вартістю та податковою ставкою. Для визначення цих показників використовується значення середньої нормативно-грошової оцінки за метр квадратний в населеному пункті та середньої грошової нормативно-грошової оцінки сільськогосподарських земель за межами населених пунктів в межах сільських рад на території об'єднаної територіальної громади. Для функціонування інструмента необхідно використати в якості вхідних даних шар земельних ділянок з публічної кадастрової карти, які зареєстровані у земельному кадастрі України на сьогоднішній день офіційно, використати шари ділянок з інших кадастрів, зокрема лісового та водного кадастрів, використати межі населених пунктів та межі сільських рад або старостинств за новою класифікацією в межах об'єднаної територіальної громади. Інструментарій автоматично суміщає між собою ці шари інформації, знаходить ділянки, які не потрапили до жодного шару, та в залежності від їх місцезнаходження у певній адміністративній частині громади розраховує середню вартість та податкову оцінку. Як показав досвід застосування цього інструментарію, за його допомогою використання громада може оцінити свій потенціал додаткового оподаткування, а також знайти ті землі, які можуть бути переведені у комунальну власність. В середньому додатковий дохід на сьогоднішній день для середньої О Т Г, яка оцінюється в середньому на території України в триста квадратних кілометрів, цей додатковий дохід від оподаткування оцінюється від двох до п'яти мільйонів гривень, в залежності від того, наскільки повним є на сьогоднішній день облік земель на, у публічному кадастрі. Знову кажучи про досвід використання цього інструментарію, можна сказати, що найбільші проблеми об'єднані територіальні громади з обліком земель мають саме в межах населених пунктів, зокрема невеликих сільських населених пунктів, де склалися традиційні умови для землекористування і багато землекористувачів просто історично користуються землями, не думаючи про те, що на сьогоднішній день необхідно мати офіційні дозволи на право власності та землекористування цими землями.
Також багато потенціалу для обліку та переведення земель в комунальну власність пов'язано з передачею ним земель державного фонду за межами населених пунктів. Таким чином, інструментарій менеджменту податку на землю дозволяє визначити стратегію громади по відношенню до першочерговості інвентаризації земель на її території, оскільки це не дешевий процес, і чітко розуміти, яку матеріальну користь громада може отримати в результаті переведення земель, які на сьогоднішній день не обліковані, у комунальну власність або визнач-, чіткого визначення їх сучасних землекористувачів. В результаті можна зазначити, що використання інформаційних технологій для управління активами, зокрема геоінформаційних технологій, дозволяє значно підвищити потенціал громади, її спроможність, конкурентноспромо-, її конкурентоспроможність та податковий потенціал.